Їдемо в Туреччину і розбиратись, що ж там платять на цю Туреччину, чому туди всі їдуть. Ну що ж, давайте розберемось. Їдемо ми з Чернігова в Анталію, платять нам дві тисячі сто доларів, веземо двадцять три тонни пиломатеріали. Назад ми переїдемо в Конью е, і поїдемо на Київ з обладнанням п'ятнадцять тонн і заплатять нам дві тисячі дев'ятсот доларів, дев'яносто відсотків предоплата. Нічого собі, так? Давайте розбиратись, відкриємо табличку, вона доступна в телеграм-каналі ТАБУРЕТКА двісті. Внесемо всі дані, п'ять тисяч доларів нам заплатять, курс сорок один п'ятдесят, проїдемо ми чистими, е, пробіг з вантажем чотири тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять кілометрів, плюс двісті сімдесят кілометрів переїзд між Анталією та Коньєю. тридцять п'ять літрів у нас середній розхід, да, бо поїдемо на юг Туреччини. Зальємо тисячу шістсот чотири літри, тисячу літрів зальємо в Україні по п'ятдесят гривень і шістсот чотири літри зальємо по нуль шість долара в Туреччині. Далі рахуємо AdBlue по двадцять п'ять гривень на дві тисячі двісті дев'яносто дві гривні, мінус амортизація сорок шість тисяч триста шістдесят п'ять гривень. Нічого собі, так? Далі зарплатня водія п'ятнадцять відсотків від фрахту, тридцять одна тисяча сто двадцять п'ять гривень за п'ятнадцять днів. Ну, ні, так непогано, так? Е, мінус добові чотириста гривень по Україні та тридцять доларів за кордоном. Ітого сорок п'ять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять гривень вийде у нас водій. Далі рахуємо страхування, митні послуги, Т один і тому подібне, мінус е, стояночки, накопичувачі, дороги, е, переправи. Далі інтернет, зв'язок, документи. Навіть я не знаю, що тут буде, але відкриваємо. Що ж ми там зможемо заробити? Папау! Не показує. Ще раз. Не показує, не там я щось жмакаю, давайте ще раз. Кудись щось, щось <laughs> не хоче показувати. Ось двадцять одна тисяча чотириста п'ятдесят шість гривень у нас на залишку. Що там у нас? Це хоча б буде п'ятсот доларів? Ні, не буде.